Що скажете?
А це так через камеру всі
Я знаю.
Годинник, хто має годинник?
Хто має годинник?
Ні, ні. До речі, це так світло, це, напевно, вже година чи пів дев'ята.
Хто не має?
Ну давайте, що ви перестали умнічати?
О, клас,
А, взагалі, як сказати, якщо
Яка година?
Чи забери в неї мою
охарактеризувати історію. Ой, я зараз.
Це Артура парасоля.
Ти ж дивився, яка година, Ігор, яка година?
Що? Ой, я ще раз гляну. 19:44.
Клас.
Я може годинник, потім 19:44.
Яка година?
Йдемо вже. Йдемо.
15:44.
19.
Подивитися на годинник, дивишся, чи є смс, чи є дзвінки пропущені, чи ще щось.
Передаю привіт мамі, татові, сестрі, тьоті.
Передаю привіт камері, Артуру і парасолі.
Ну ладно.
О, класно, можна цієї парасолі, знаєте, як фотографи роблять всяке світло, там бла-бла-бла. Ні, Ігор, так, фотосесія з парасолькою.
Та ні, тут проти сонця не сильно видно щось.
На, Ігор парасолькою закриє все сонце.
Що, йдемо?
Йдемо. Угу.
Йдемо від тої камери подальше.
О, я ще це відео не знімав.
Віта, засмійся фірмово.
Порядка сміялася. Як цей. Добре, бачиш, я... Добре, бачу, ти.
Ну що?
Йдемо.
Давай.
Йдемо, йдемо. Ура! Слава Богу.
Да, ми йдемо.
Які ви всі добрі.
Додому.
Ми будемо пішком йти додому, аж до ночі, аж до центру.
Ні, ми не йдемо в центр.
Йдемо на Сихів, проведіть мене.
Дай, будь ласка, мені.
О, Дана. Та дай я тебе познімаю. Скажи привіт мамі, татові, тьоті, дяді, брату, сестрі.
Привіт, мамі, татові, тьоті, дяді.
О, скажи якісь пару слів для Даринки.
Не буду.
Чо?
Цього не має бачити світ.
Я то в Ютуб ще закину.
Будь ласка. Давай Артур, ти наглий.
Ні. Ти вже знімала. Та я знаю.
Знімай, Артур.
Наш.
Чому ти не познімав? Вона його за вуха дьоргала. Що? Нічого. Вона.
Ультрас там десь біля стадіону України.